Ви на каналі Між двома морями. Не думала, що буду виставляти таке відео, але, слухайте, так мене достали. У мене, знаєте, одна фраза крутиться в голові: з такими знайомими і ворогів не треба. Тому е, я виставлю відео, яке відправила блогеру-мільйоннику, і сказала, там, там, знаєте, там записатись нема, ну, це треба бути таким бараном, щоб уже не записатися в посольство там, ну там взагалі, ну нема що робити. Там просто все йдеш поетапно і все записуєшся. От, тому е, відповідь я не отримала, е, ні дякую. Даже на те відео, яке я відправила, так, я е, сказала дуже багато, може, на емоціях, але, слухайте, вже вона достала трошечки. От. Не знаю, що вона там вирішила через рік про мене сказати, то я хочу звернутися до неї. Для чого рік чекати? Так кажи зараз. То я виставлю, так як відповіді немає ніде, я виставлю те відео, я їй підсказала, як робити, так, висказала все, але підсказала. Я, знаєте, та людина, яка витягне з болота ворога собі в ущерб. Тому, будь ласка, на ваш розсуд. Людина мала е, поетапно все, ну, тобто я розказала все, як треба зробити, але, е, знаєте, що не зробиш раді хейта, колбаси, сала і водки. Ну, і донатів з Росії. Тому, от, і мене це задіває просто заживе. Ну, от просто заживе. Тому я виставляю те відео, яке я їй прислала на ваш розсуд. Мене закидали коментарями, що я повинна тобі допомогти. Ну, по-перше, ти не зверталася до мене за допомогою, ти звернулась до мене для того, щоб я тобі привезла сімку. Я прийшла, принесла тобі сімку, хоча вже, вибач, у нас були м- погані відносини. Чесно скажу, бо дружба у нас м- поняття різне, Світлана. Ти розумієш мову, на якій я розмовляю, тому я звертаюся до тебе на українській мові. Дивися, дружба – це не тоді, коли я без кінця тебе підтримую, а ти гадиш мою країну. То це не є дружба. Дружба, ми казали, що ми не ліземо в політику. Так от, мені не важко допомогти, але ти до мене не звернулася. Якщо ти не могла б цього зробити, ти повинна була сказати: Лена, можна я приїду і допоможи мені далі діяти. Я не дивлюся твій канал, я відписалася, тому я не знаю, які в тебе проблеми. У мене своїх доста, щоб жити чужими. Дивися, я не бачу проблем в тому, щоб зареєструватись. Я тобі зробила дію.
Дивись, є Google. Google є. Нажимаєш і кажеш записатися в посольство України в Туреччині. Дивися, посольство України. Ми нажимаємо. Так. Далі, далі. Ой, у мене поганий інтернет грузиться, тому вибач. Далі, дивися, зараз він загрузиться. Дивися, запис на прийом в посольство. І тут абсолютно розписано все, що ти повинна робити. При плануванні відвідування консульства України в Турецькій Республіці міста Анкара просимо врахувати, що прийом проводиться виключно за попереднім записом. Онлайн, зараз все онлайн, не тільки в Анкарі, а все онлайн. Перший крок. Оберіть країну, тобто Турецька Республіка, оберіть установу, далі оберіть консульські дії, скажіть, що тут не зрозуміло. І ось тут є, дивіться, сайт, на який ми нажимаємо, і він грузиться, як треба, де треба записатися. Україна починається з тебе. Правда? Ну, не з тих слів, що ти кажеш про Україну, а з тебе. Ти вибираєш країну. Туреччина. Диви, Туреччина. Анкара. Вибір послуг. Нажимаєш вибір послуг. Диви. Витребування документа, довідка про несудимість. Абсолютно все можна взяти без скандала і без прокльонів тих людей. Чого мені должні писати, що мені, про мене щось будуть розказати? Що я тобі поганого зробила, Свєта? Я не розумію вообще. Я перестала спілкуватись так. Так, я спілкуватись перестала, бо ти стала гадить про мою країну і казати гадості. Все, цим все сказано. І ще хочу сказати, це не дружба, коли е, одну людину треба підтримувати, а другу можна, вибачте, гадить. Так, я тебе позвонила і написала, я не могла дивитися той ефір, який ти е, виставляла, коли я була в Україні. Я не могла його дивитися, я в бункері була, бо тоді нас бомбила Росія. Та Росія, е, любима тобою. І ти, вибач, е, в ту хвилину, ну, таке молола, так, мені написали, що ти вже намолола на статтю, і я, як по дружбі, я думаю, боже, може я можу щось виправити, може щось людина не зрозуміла. Кажу, Свєта, що ти там таке казала, бо я не могла побачити ефір. На що ти мені відповіла? Ти повинна мене підтримувати. Ні, моя хороша, в мене є своя думка, а не думка твоя чи іще когось.
В тебе зараз подруга в Росії, от хай вона зараз хоч слово щось скаже про свою країну погане або про свого президента, а потім я подивлюся на вашу дружбу. Отак. І, невзирая на те, я тобі допоможу, якщо ти ту е, пом- поміч возьмеш. Не бачу нічого, що можна не зробити. Далі. Дії, витребування документа. Що ти хочеш? Паспорт. Дивися, внизу. Паспортні дії. Нажимаєш. Паспортні дії. Далі. Консульський облік, отримання, виготовлення паспорту, оформлення паспорту, оформлення паспорту для, е, за, дос- так, до, е, за посвідченням. Я така зла, що це мене, щоб розізлить, то це треба постаратися. Я розумію, чому українці тобі не допомагають. З таким ти не, не вмієш просити допомогу, ти її требуєш. Це просто якийсь капець. Тобі лучше не попадатися українцям на дорозі. Ти там кричала, як ти хочеш в Росію, так хто тобі не дає? Оформлення паспорта, нажимаєш оформлення паспорта. І далі, далі тобі треба ота дія, яка я тобі привезла. Увійти за допомогою електронного підписа, мабуть, ти не знаєш, що це таке? Е, Банка, любого банка, ніхто з тебе гроші в Україні брати не буде. Нафіг ти надо комусь. І дія. І коли ти нажимаєш дію, у мене не грузиться інтернет, благодаря твоїй Росії. Що ти там е, кричала, на, е, що у нас е, немає президента, чи в нас правління немає, чи над нами знущаються, алло, нас бомблять, з нами, над нами знущається сусід. І ти ще іздіваєшся. Просто як насмішка. Бач, іздівається над нами сусід. Бо світла в мене вже немає шосту годину. Ну я не страдаю від того, хай лучше в мене світла не буде, чим совісті. І якщо ти е, оце все не зробиш і не скажеш в ефірі, що ти зробила, я оце відео, яке я тобі прислала, виставлю в інтернет. Далі появляється отакий штрих-код. І ти повинна його сканувати дією. Все. Далі вибираєш собі день. Я не можу далі йти, тому що це я запишусь. Просканувала, вибираєш собі день, місяць прийому і вуаля! Все. На все добре. І дякую тобі, що ти не кажеш про мене нічого.
Бо немає про що мені сказати. Я тільки добро тобі все время робила. Я не розумію. Е, Я не знайома з тою людиною, яку я зараз бачу. Е, Слава Богу, не бачу. Я відписалася, але мені прислали і сказали, яка я погана. Я повинна допомогти тому. Скажіть мені, чого? Я приїхала сім'єю, мені треба було все реєструватися, але в мене допомоги не було. Ні. Заболіла я, мама, всі заболіли. Ні, мене ні разу не спитали, як я себе почуваюся, бо повинна я питати, як ти себе почуваєшся. Так що, слухай, згинь з мого життя. Е, Ви представляєте, що з, е, з лютого е, просто гади, ну, просто казати гадості про країну, та з лютого ти б уже сто раз записалася, сто раз попросилася, ну ти хочеш просто, щоб це робили за тебе. Чому? Та я приїхала в Туреччину, та попробуйте, запишіться в ті всі, на ті всі сайти, що ми записуємося. Є, е, один клік. Зайдіть, просто зайдіть і почитайте, що там треба, які документи треба грузити в P D F форматі. Настільки це важко, а тут просто заповняєш свої дані. Просто заповняєш свої дані. І я не розумію. Та блін, та я би пішла даже, даже, як ти знала прекрасно, що я можу записати. Та позвони, та скажи, та я не та людина, щоб відмовити, даже якщо ми не спілкуємося. Ти готова дочці на зло зробити, але хіпувати хейт твій, я оце просто не, не... І ті коти, яких ти кормиш, ну противно дивитися, бо ти не любиш тих котів, ти своїх котів, я тобі привезла з таку спеціальну, щоб під, під шорсток вичісувати, та ти не вичісуєш ні котів своїх. Ти ту шанельку, блін, ніколи в житті не, не стригла, поки я тебе не заставила. Ти, для чого ти виставляєш, яка ти добра, біла і пушиста? Я хочу сказати, що абсолютно вся ти не така. Абсолютно. Злості, скільки злості в тебе, що я просто... Ти, тебе тільки хвалити треба. Ті, тобі за, за, зауваження робити нельзя. А хто ти така, слухай? Та дружба, це коли подруга приходить і каже, ти що, дура? Що ти наробила? А друга каже, що, що, що серйозно, да? Я оце така. То це дружба. А все остальне, то жополиство. Розумієш, ти любиш, щоб тобі лизали жопу. В тебе є так пару, дивлюся, таких. Як можна з такою неповагою до людей в консульстві розмовляти? Та я взагалі, ну просто, ну для мене це просто шок. Я не знаю цю людину, яку оце мені там присилають, і не шліть мені нічого, я її знати не хочу. Ну, не хочу абсолютно.
Щоб сто крат вам вернулось ваш негатив. Алло, негатив тільки від тебе. Ти на камеру смієшся, а поза камерою проклинаєш людей. Це просто якийсь треш, просто треш. Стидобень. Знімала би свої цвіточки, Льовушек і морюшка. І ще хочу сказати, я подивилася, як батьки ставлять лайки, то це звертання до вас. Тобто ви підтримуєте все, що вона каже. Ну, це, це вообще, це сверх цинізма. Розумієте? Маючи паспорта України, там квартиру в Києві, ставити лайки на все те, що вона говорить. Ну, тобто, ви взагалі не в курсах, ви що, з дитиною не можете своєю розібратися? Ну, для мене тоді взагалі не зрозуміло. Ну, взагалі не зрозуміло. Великий, блін, блогер. Блогер – це в першу чергу повага до людей. В першу чергу. Повага до людей, до законів, до паспортів, до країн.